З чого я почав? Починав я насамперед е, з самого звичайного ось такого принтера. Він відпрацював у мене добрих п'ять тисяч годин, і потім я ще продав. Потім я почав знаходити товари, які все-таки більш-менш продаються, такі як ось, наприклад, статуетки рукожоп. Зробив я на ньому там близько двадцяти чим-то тисяч, триста доларів. Тому на три D-друці можна заробляти досить непогані гроші. Це виписка по ФОП, по конкретно три D-друку, шістнадцять тисяч доларів оберту. Ми надрукували пару таких е, кубиків антистрес, безкінечний кубик, який постійно складається, розкладається. Ми надрукували той, що світиться в темноті, записали прикольне відео, де ми крутимо його в руках, і запустили в TikTok. І отримали півтори тисячі заявок. Не всі з них підтвердились, тому що тут по дві штуки тільки мінімальне замовлення і на п'ятсот гривень. Але в цілому сімсот відправлень ми зробили з цього товару. Тому ось такий неочевидний, простий, недорогий товар, на якому ми також заробили досить непогано.